Перше комплексне урбаністичне дослідження міста триває у Луцьку. А проєкт Urban Vision Lutsk реалізують громадські організації «Місто перезавантаження» та Urban Reform за ініціативи і фінансування платформи «Algorytm дій». Урбаністичне дослідження має на меті розробити майстер-план центральної частини Луцька, єдину стратегію, що допоможе владі, бізнесу і громаді працювати у спільному векторі розвитку, пише видання «Рубрика». Зараз на прямому зв'язку із нашою студією співзасновник громадської організації «Алгоритм дій» Адам Харлампович. Пане Адаме, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня.
Вітаю.
Пане Адаме, розкажіть про етапи роботи, які саме етапи включає і передбачає створення ось цього майстер-плану центральної частини Луцька, що має змінитися?
В даний момент в дослідженні пройдено вже два етапи. Вони включали в себе соціологічні опитування, партисипації з місцевими жителями, з залученням бізнесу і за участі представників влади. Що має змінитися? Повинен змінитися підхід, і головним результатом нашого дослідження буде майстер-план, який ми 100% діджиталізуємо. В даний момент дослідження можна дивитися на сайті UVL Algorytm NGO. Це піддомен нашої громадської організації. Туди викладено у вигляді PDF-файлів те, що зроблено вже на сьогоднішній день. І кінцевою метою буде створення певного дешборду з шарами, на яких можна буде дивитися, наприклад, густоту населення, можна буде дивитися транспортні потоки і пізніше, наприклад, на базі цього дослідження створити якісну транспортну модель міста. Забудовники зможуть використовувати також для певних розрахунків і для того, щоб бачити ті дані, яких в даний момент немає. Ми взагалі це дослідження профінансували і залучили фахівців кращих в нашому місті і кращих з тих, кого ми знаємо серед нашого оточення, Urban Reform з Харкова та місто перезавантаження як представників наших місцевих урбаністів та архітекторів. Саме тому, що в нас в громадській організації є велика мета збудувати креативний хаб в Луцьку, наприклад, по зразку промприладу або <clears throat> брюссельського BeCentral. І на момент, коли ми, як айтівці, які не розуміються в урбаністиці і архітектурі, почали обговорювати сам задум і робити якісь перші прорахунки, плюс перші архітектурні моделі, Ми зрозуміли, що нам абсолютно не вистачає даних. Саме тому ми звернулися до досвіду Львова, до досвіду Франківська, порадилися з їхніми архітектурними бюро, з архітекторами міст і зрозуміли, що сучасний підхід в плануванні не лише нашого креативного хабу, а взагалі будь-яких класних об'єктів в місті, вони впливають не лише точково, а екосистемно. Ти точно, якщо ти будуєш якийсь об'єкт або навіть відкриваєш невеличку кав'ярню, ти впливаєш на об'єкти, які тебе оточують, ти впливаєш на потоки пішоходів, на те, де будуть паркуватися автомобілі і так далі. І ми в даний момент дуже задоволені тими результатами, які є вже, тому що ми отримали за рахунок заходів, які ми провели, отримали дуже багато цікавих ідей від людей, які проживають в різних районах. Ми бачимо кейси, коли вже з існуючого PDF, з того, що ми вже зробили, один з забудовників залучив маркетингову агенцію, яка скористалась дослідженням, і, наприклад, завдяки тому, що вони побачили неформальну назву району, у нас в місті є завод «Модерн Експо», всесвітньо відомий. Цей район називається «За модерном». Люди кажуть, я проживаю за модерном. І тому маркетингова агенція, наприклад, зробила брендинг для нового житлового комплексу, який назвала «Модерніст». І я вважаю, що великою цінністю нашого дослідження буде те, що будь-хто, чи це бізнес, чи це забудовники, чи це автодор, чи це малесенький підприємець, чи представник влади, він може безкоштовно скористатись результатами, тому що пророблена величезна робота з залученням, в тому числі студентів, які є носіями взагалі нового і альтернативного погляду. І всі результати доступні вже зараз на сайті. І третій етап ми очікуємо найближчими місяцями. І я хотів додати ще, що ми паралельно проводимо також заходи, які називаються Urban Talks. Це <clears throat> такі неформальні зустрічі на 30-40 людей, куди ми привозимо фахівців з України і з-за кордону. Наприклад, ми привозили вже італійського архітектора відомого і нідерландського архітектора, і вони читають лекції або розповідають про досвід інших міст, про досвід інших країн і про те, як взагалі відбувається, наприклад, впровадження змін, або як взагалі такі програми комплексно впливають потім в просторі і в часі. Що можна зробити потім з цією програмою, наприклад, через 5 років? Як вона вплине на місто, як вона вплине на мешканців і на їхнє сприйняття міста?
Пане Адаме, ви зазначили, наскільки я розумію, ви співпрацюєте безпосередньо із лучанами. Розкажіть, будь ласка, як саме цей процес відбувається? Чи відбуваються, тобто, якісь заходи, опитування? Яким чином ви розумієте, чого хочуть самі лучани, яким вони хочуть в майбутньому бачити своє місто?
Дякую за запитання. Так, дійсно, ми проводимо заходи, всі заходи публічні, і на ці заходи приходять, ми запрошуємо усіх охочих, і я щасливий в тому, що місцеві підприємці закладів громадського харчування, кав'ярні, ресторанчики теж нас підтримують, розміщають наші афіші, наприклад, і також транслюють цінність того, що потрібно ходити на такі заходи, тому що ти можеш реально впливати на те, яким буде простір, який тебе оточує. І лучани активні в даний момент на перших кілька опитувань, які ми робили, ми задіяли понад 1000 респондентів, і ми маємо зовсім альтернативні точки зору, і ми розуміємо якраз певну статистику, якої нам не вистачало на самому старті. І ці заходи були, два заходи було у вигляді партисипацій, це такі ігри або в ігровій формі проводились певні речі для того, щоб лучани, наприклад, на роздрукованій мапі ми ділили людей на групи, і одна група відповідала, наприклад, за культуру, інша відповідала там за інший напрям, і люди якраз розказували, розповідали свої ідеї, чого в цьому районі не вистачає, що в цьому районі, наприклад, заважає взагалі жити, от, де потрібна додаткова автобусна зупинка. Цікавим фактом, наприклад, виявилося те, що не всі лучани знали, що у нас в місті є 4 річки, і одна з них, наприклад, зараз активно розчищається силами громадських активістів, яких за собою веде громадська організація «Місто перезавантаження». І вони зробили вже кілька толок і, наприклад, розчистили берег річки. І цікавим фактом виявилось те, що на одному з заходів ми почули від людей запит і зрозуміли, що це дійсно так, що, наприклад, річка Сапалаївка найбільше використовується людьми для дуже тихих прогулянок наодинці або для заняття йогою. І лучани Завдяки тому, що використовується відкритий підхід, і я б сказав, він в цьому інноваційний, коли тобі не нав'язують, що буде в цій точці, а ми навпаки запитуємо. Ми спочатку запитуємо і потім це переносимо вже в якусь електронну форму і показуємо, відкриваємо ці дані всім. Лучани активно беруть участь, і ми запрошуємо їх, проводячи один захід, ми автоматично запрошуємо їх на наступний. І мене радує той факт, що все більше і більше людей, особливо молоді, підключається на наступні заходи. І другий формат – це якраз відкриті лекції, які ми назвали, серію лекцій ми назвали Urban Talks. Туди ми якраз привозимо фахівців, і там також у вигляді лекції з відкритою дискусією спеціалісти і молоді фахівці дискутують над тим, що краще.
Пане Адаме, а як поставились до вашого майстер-плану у міській раді Луцька? Чи може цей документ стати дороговказом у процесі формування, розбудови центральної частини міста, у процесі її ремонтів?
В даний момент ми ведемо перемовини і сподіваємось, що фахівці відділу архітектури, наприклад, фахівці того самого Луцькавтодору зможуть брати певні елементи дослідження для себе і імплементувати там якісь певні рішення. Ми не нав'язуємо наше дослідження і результати нашого дослідження, тому що, можливо, в інших містах інший шлях, і такі дослідження замовляло місто, тому що для цього був або якийсь прецедент, або був якийсь поштовх. В нашому місті ми стали ініціаторами, бізнес став ініціатором, підтягнув громадські організації, і громадські організації працюють напряму з містянами. Чи буде імплементувати це міська рада там в стратегію міста або, наприклад, в якісь документи, які там програмні документи, які місто буде використовувати в своїй діяльності, ми не знаємо, це буде залежати якраз від результатів наших перемовин і від відкритості міської ради. Ми відкриті до всіх зауважень, до всіх їхніх також точок зору, але якраз величезним плюсом є те, що наша робота профінансована незалежно, і для того, щоб результатами дослідження користувались кінцеві стейкхолдери, найбільшим кінцевим стейкхолдером буде бізнес. Він може це робити і без прийняття, наприклад, нашого майстер-плану за програмний документ міською радою.
Зрозуміло. Що ж, дякуємо вам, пане Адаме, дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Адам Харлампович, співзасновник громадської організації «Algorytm дій». Нагадаємо, у Луцьку триває третій етап першого комплексного урбаністичного дослідження міста.
Цього тижня у програмі «З нуля».
Якщо підрахувати кількість людей, які зараз працюють з кримчан в державних органах Республіки Крим, то це близько 200 тисяч людей. Є поняття справедливості, є поняття закону. Ми маємо завжди керуватися законом, якщо ми живемо в певній державі. Коли Крим повернеться до нас, нам треба буде його розуміти по-новому. Нам треба присвоїти його, зрозуміти, що це така ж частина України, як Рівненщина, як Житомирщина.
Дивіться у неділю о 16:00 на всіх місцевих телеканалах Суспільного.
Отож, ми продовжуємо говорити про комплексне урбаністичне дослідження міста, яке триває у Луцьку. А до створення цієї урбанвізії залучили також зовнішнього підрядника громадської організації «Урбан Реформ» із Харкова. А голова громадської організації «Урбан Реформ» Олександра Нарижна зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пані Олександра, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Вітаю вас.
Пані Олександро, яким досвідом ви ділитеся із урбаністами Луцька? Що нового можете внести у цю їхню роботу?
Ну, я думаю, ми почали якраз проект з того, що ми зазначили ці точки партисипації і залучення людей, да, тому що ми, коли формували запит, ми обговорювали, як ми будемо працювати, які у нас плани, цілі, задачі, да, для того, щоб зробити дослідження, зрозуміти Луцьк, який Луцьк, на що спиратись, да, які умови. І, напевно, це головний метод, скажімо так, який йде наскрізь всіх наших проєктів, якими ми займаємось, це є така дуже глибока партисипація. І ми в цілому така міждисциплінарна команда, ми урбаністи, да, але у нас є економісти, і соціологи, і дослідники, да, з нами в команді. І наша задача покривати місто, ну, якби досліджувати місто в різнопланово, розуміти, як місто живе і працює, спілкуватися з людьми, через людей вивчати місто і через людей проєктувати місто. І ми в цілому з 2014 року працюємо, і ми якраз після Революції Гідності, да, так заснувались, і протягом всього часу ми якраз багато вивчали ці практики партисипації і в європейських країнах. Це нові підходи не тільки для України, да, тобто ми, по суті, йдемо так в ногу з Європейським Союзом, да, тобто вони також їх почали інтегрувати десь років 10 тому, да, достатньо активно, але вони дуже сильно просунулись. Ми трошки в Україні менше, але ми в своїй діяльності намагаємось от цю співпрацю тримати, тому що краще, ніж люди знають місто, ніхто не знає, да, і ми ніколи не знайдемо ніякі відкриті дані, якщо не будемо спілкуватися з людьми.
і не отримаємо від них оцей досвід їх життя і їх бажання про майбутнє.
Яким саме чином ви отримуєте ось цей досвід від людей, цю інформацію, цю візію, яким би вони хотіли бачити своє місто?
Ну, тут ми намагаємось працювати з різними методами. Наприклад, по-перше, да, от Адам вже розказував про таке соціологічне дослідження. Ми робили соціологічне дослідження разом якраз по збору такого відкритого, ну, как би, це було анкетування онлайн, але з такими глибокими питаннями, тобто це якісні питання, на які часто є відкриті відповіді, та, тобто це не просто статистика. По-друге, ми проводили серію близько, якщо не помиляюсь, 40 зараз таких глибинних інтерв'ю з лідерами думок. І це метод також, який дуже, дуже сильний, і наші там європейські партнери часто таким користуються, да, коли ти спілкуєшся з одним лідером, він рекомендує іншого. Да, і ми через лідерів думок, лідерів різних галузей, культури, науки, в політики, в виробників, з бізнесу, да, ми збираємо цю картину бачення міста і збираємо їх сприйняття і їх такі перші запити на розвиток. І в подальшому ми робили якраз оці воркшопи. І ці воркшопи, вони трошки відрізняються по методам. Звісно, для кожного заходу треба шукати новий метод. Ми працювали якраз в перший захід, у нас був присвячений по різним таким шарам вивчення міста, да, тобто про природу, про культуру у нас було, про транспорт, про інфраструктуру. Ми брали такі великі шари. Ми робили презентацію дослідження і дозбирали дані від людей якраз про такі напрямки, як вони бачать, і що які сильні сторони, да, вони бачать, і які потенціали. Ми робили такий закритий воркшоп, ну, він був не публічний, да, але він був відкритий для ком'юніті, в якому брали участь архітектори міста, девелопери, забудовники міста і міська адміністрація. І цей воркшоп був по такому методу why, what і how, да, тобто як ми, про що Луцьк, да, чому Луцьк, про що ми хочемо зробити і як ми це зробимо. І оцей воркшоп нам також дав дуже сильний такий поштовх до подальших дій та фіналізації дослідження і якби запиту такого формування векторів таких розвитку і основи для майстер-плану, тому що цей воркшоп нам привніс такі бачення різних команд, тобто у тебе є одна тема, і Протягом цієї теми працюють там три команди, і три команди генерують ідеї свої і свої, якби, своє уявлення, і потім ми все разом обговорюємо, і на виході ми отримуємо три різні команди, три різні точки зору, і у нас є якісь речі, які у всіх є загальні, чи які один одного підсилюють. І за рахунок таких різних методів, скажімо так, такої партисипації, ми виходимо все більше і більше, збираємо картину реальної ситуації і такого бачення майбутнього. Ну, важливо розуміти, так.
Пані Олександро, а відчуваєте ви якусь реакцію органів місцевого самоврядування на цю вашу ініціативу? Чи реагує якось Луцька міська рада на таку пророблену громадським сектором роботу?
Я за своєю специфікою в проєкті не дуже багато спілкуюсь з формальної сторони з Луцькою міською радою. Ми спілкуємося і залучали представників і окремих фахівців, які працюють, які є лідерами департаментів, які дуже добре знаються на різних аспектах міста і дуже горять містом, робили дослідження по різним темам. І вони є дуже сильними фахівцями, і я би сказала, що вони привносили зі свого боку також дуже багато, але класний ефект був від того, що якраз ці фахівці, хто працює, да, в міській раді, деякі, вони чують людей, і вони спільно генерують оці ідеї на майбутнє, да, і своє уявлення. І це допомагає їм фільтрувати своє уявлення, воно, ну, как би, і розширювати, і людям, как би, чути їх. Да? І в нас навіть був такий дуже цікавий захід, один з урбантоків, по-моєму, це був перший чи другий, коли ми представили якраз такі перші ідеї, такі короткі висновки з такого соціологічного опитування і оцих інтерв'ю глибинних з людьми. І там одне з питань було то, що люди не розуміють міську адміністрацію, що людям недостатньо комунікації, і якраз на цьому заході була представниця якраз міської адміністрації з цього питання, яка намагається навпаки, как би, бути відкритою. І це привнесло такий відкритий діалог о том, що, как би, люди формулюють, как би, і підтримують те, що, как би, наші висновки, і, ну, как би, і ми налагоджуємо цей діалог.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякуємо дуже, пані Олександро, за те, що долучилися до розмови у нашій студії. Це була Олександра Нарижна, голова громадської організації Urban Reform. А нагадаємо, у Луцьку триває перше комплексне урбаністичне дослідження міста. Ну а інформаційний день на Суспільному продовжить історія 47-річного військового Валентина Фіщука. У квітні минулого року він пішов на фронт добровольцем, брав участь у обороні Бахмута та Соледара. Його історію дивимося далі. А одразу по тому о 14:00 зустрічайте у цій студії Тетяну Климчук із випуском новин.